У листопаді 2019 року знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» у затишних стінах Державного навчального закладу «Сумське міжрегіональне вище професійне училище» зафільмувала історичну урочисту подію – презентацію другого видання легендарної книги Миколи Бондаренка «Україна 1933. Кулінарна книга «Пам'ять людська». Тоді ми ще навіть не могли допустити думки чи уявити, що за кілька років зніматимемо руїни цього славетного навчального закладу з 50-річною історією. Пропонуємо просто зараз повернутися в минуле і пригадати, як усе було.
Уже понад 2 роки на базі Державного навчального закладу «Сумське міжрегіональне вище професійне училище» діє Центр дослідження голодоморів. У його стінах експонується виставка робіт нашого земляка, художника Миколи Бондаренка.
Ми маємо честь сьогодні приймати автора цієї роботи. Символічно, що це відбувається напередодні суботи, 4 листопада, яка визначена як день вшанування пам'яті жертв Голодомору. І завтра ми всі запалимо свічу пам'яті о 16 годині.
Автор зазначає, ідею написання графічних робіт виношував тривалий час, намагаючись знайти найбільш доступний і зрозумілий для сприйняття формат та проілюструвати сучасникам рецепти виживання українців у роки терору голодом.
Спочатку я навіть скажу, що в мене було типу такого, ну давай здоровенний такий лист зроблю, як гербарій. А потім я зрозумів, що ні, це буде важко читатися, незрозуміло все. І я прийшов до того, що оця вся їжа, це все-таки ж була надія людей. І, як ви помітили, композиція – це вікно селянської хати. На трьох шибках рослини чи їхні рештки, це як надія, я ще там і колір позначив. А на четвертій темній шибці рецепт.
У рамках заходу відбувся майстер-клас із виготовлення маторжеників за рецептом із книги Миколи Бондаренка. Ця страва була поширена у 1932-33 роках в охоплених голодом регіонах України.
Потрібно для цього перемелена кора дуба, перемелені кора берези, перемелені жолуді, висівки, отруби, вода і зовсім трішки муки.
Далі всі інгредієнти ретельно вимішують.
Ось повинна получитись ось така маса. Потім беремо, придавлюємо і потрібно дуже тонко його придавити, щоб воно випеклося. Випікають його в печі, ну ми випікали в шаровій шафі. І потім ложимо сюди.
Маторженики – чи не єдина страва, яка була на столах українців у роки Голодомору. Їли все, що не забрали червоні комісари. Атмосферу того періоду наочно демонструє експозиція графічних робіт Миколи Бондаренка «Україна 1933. Кулінарна книга». Кожен охочий може ознайомитися з виставкою щосереди о 15-й годині у приміщенні Сумського міжрегіонального вищого професійного училища.
Так було аж до 29 липня поточного року, до того моменту, як балістична російська ракета поцілила по освітньому закладу, забрала два людських життя та знищила центр дослідження голодоморів на Сумщині. Але завдяки об'єднаним зусиллям наших героїчних працівників ДСНС, освітян та просто небайдужих містян, що вручну розбирали завали, вдалося врятувати 66 унікальних ліноритів Миколи Бондаренка з 89 представлених в експозиції виставки.
Ось ці хлопці рятують картини, які відображають нашу історію. Ми, українці, вижили так, як і картини з-під цих завалів вижили. Ну, то від серця чисто ж сказано. Для мене цінні, тому що я майстер. Я тут щодня, я 12 років працюю, я тут навчалась. Для мене ці картини цінні тим, що я кожного дня тут, ну, моє життя пройшло мимо цих картин.
Це картини, одна із картин, які, на жаль, постраждали під час ракетного вибуху. Це картини, які подарував нам художник, наш земляк Микола Бондаренко. Це гравюри, які зображені в формі вікна, де на одній на темній шибці написано рецепти їжі виживання, які допомогли людям вижити, а на світлій шибці цього вікна рослини, які допомагали вижити. Ця виставка в нас з 2017 року, бо в нас діє на базі закладу Центр досліджень руху опору голодоморів. І це картини – приклад пасивного руху опору голодоморам.
Зараз усі в світі мають діяти потужно і швидко, аби зупинити державу-терориста Росію. А мешканці Сумщини вкотре на практиці доводять, що нашу історію та пам'ять ніщо не здатне знищити. Українці – нація незламних, які вільні творити своє майбутнє під синьо-жовтим державним прапором.